Доброго раночку! сімнадцяте лютого. Сьогодні наша категорія «Мудрість». Наше послання звучить так. Навіть якщо ви дуже талановиті та докладаєте великих зусиль, для деяких результатів просто потрібен час. Ви не отримаєте дитину через місяць, навіть якщо змусите завагітніти дев'ятьох жінок. Ця метафора Воррена Баффета запам'ятовується влучним поєднанням гумору та глибокої істини. Вона нагадує, деякі процеси мають природні часові межі, які неможливо прискорити, незалежно від таланту чи кількості зусиль. У життя є свій ритм, і його важливо поважати. Мистецтво терпіння – одна з найважливіших навичок у житті. Додавання ресурсів, людей, грошей чи напруження не завжди прискорює результат. У світі швидких рішень і миттєвих відповідей Баффет нагадує, що справді значущі досягнення потребують часу.
Це основа його філософії довгострокового інвестування. І водночас важлива мудрість для всіх сфер життя. Спроба штучно прискорити природний хід подій часто призводить до помилок і розчарувань. А те, що дається нам через шлях і зусилля, ми схильні цінувати значно більше. Сьогодні я пропоную маленьку практику. Коли відчуваєте, що події набирають надто великі оберти, і ви ніби не встигаєте за життям, зупиніться і скажіть собі: поспішай, не поспішаючи. Все добре. Дихай. Ти встигаєш. Все приходить саме тоді, коли потрібно. Все приходить вчасно. Дайте собі п'ять хвилин тиші. Якщо стоїте перед важливим рішенням, домовтеся з собою відкласти його до завтра. Дайте думкам переночувати.
Скажіть собі: сьогодні я залишаю ці думки на своїх місцях, щоб завтра повернутися до них із ясним поглядом. Мозок уві сні проведе інвентаризацію ваших ідей, і душа допоможе. Вранці рішення прийде. Підтримуйте себе, цінуйте свій шлях. Процес має значення. Продуктивного і спокійного вам дня. Ваша мудрість від обіймів Адвенту.